Лящі Леонід Глібов. В гаю у пана був ставок, вода як скло, на дні пісок. Кругом цвіли волошки та васильки, червона калина там росла, під гаєм пасіка була. Ну рай, та й тільки. В ставу було чималенько лящів. Ніхто їх не ловив, ні волоком, ні в'ятірями. Життя лящам, мов тим панам. Гуляють, ляпають хвостами. Приїхав раз з сусідом пан у гай і щук звелів у став понапускати. На біса щук пускаєш, пане брате, озвавсь сусід. Ось потривай. Ти гірше тільки тим нашкодиш. Усіх лящів позводиш, їх щуки заїдять. Даремна річ, хазяїн став казать, та й усміхнувся після того. Жалкую, чом давніш не звів. А ти ж, сусіде, чув от кого, що я охочий до лящів?